Сонечка промінчик щічки лоскоче, доброго ранку сказати вам хоче. Доброго ранку, вдалого дня бажає сонечко, бажаю вам я. Діти, сьогодні ми з вами вирушимо в країну математики. Подивіться, хто нас тут зустрічає. Так, це геометричні фігури. Назвіть їх. Квадрати, круги, трикутники. Діти, розгляньте ці фігури та скажіть, чим відрізняються між собою квадрати, круги та трикутники? Так, вони різні за кольором, а також за формою. Якого кольору круги? Так, червоного, а квадрати? Зеленого. А трикутники? Так, жовтого. Давайте розглянемо квадрати. Вони однакові за кольором та формою, але різні за розміром. Зверху великий квадрат, знизу маленький, а між великим і маленьким квадрат середнього розміру. Так само круги та трикутники. Наші геометричні фігури пропонують з ними пограти в гру. Четвертий зайвий. Діти, потрібно уважно подивитися на геометричні фігури і обрати одну зайву, яка відрізняється від інших, і пояснити, за якою ознакою вона відрізняється. Подивіться, перед вами маленький зелений квадрат, великий синій квадрат, маленький жовтий круг і маленький червоний трикутник. Подумайте, яка фігура тут зайва? Так, правильно, це великий синій квадрат. Він зайвий тому, що всі інші фігури маленькі, а він великий, тобто відрізняється від інших за розміром. Тут у нас великий червоний трикутник, великий червоний квадрат, великий синій трикутник та великий червоний круг. Яка фігура тут зайва? Так, це синій трикутник. Він зайвий тому, що всі інші фігури червоного кольору, а він синій, тобто відрізняється від інших за кольором.
Уважно подивіться і оберіть тут зайву фігуру. І поясніть, чому ця фігура зайва, за якою ознакою вона відрізняється від інших фігур. Так, діти, правильно, це трикутник. Він зайвий тому, що всі інші фігури – це круги. Тобто трикутник відрізняється від всіх інших фігур за формою. Діти, а тут завдання для дуже уважних. Як ви вважаєте, яка фігура є зайвою? Так, молодці, це круг, адже всі інші фігури, окрім круга, мають кути, а круг – ні. Молодці, малята, ви були дуже уважними. Малята, а зараз з нами хочуть пограти наші цифри. Тож рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Погляньте, які вони гарні. А чи всі цифри стоять на своїх місцях? Ні. Давайте розставимо їх правильно. А тепер ще раз порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Наші друзі цифри та геометричні фігури хочуть ще з вами пограти в гру. Лічимо фігури. Малята, розгляньте цю таблицю та порахуйте, скільки рядків у ній. 1, 2, 3, 4. У першому рядку один овал, один трикутник, один квадрат, один круг. Скільки овалів у першому та другому рядку? Так, два. А трикутників? Теж два. А квадратів? Теж два. А кругів? Так, правильно, їх два. У першому, другому та третьому рядку три овали, три трикутника, три квадрата та три круга. Малята, а скільки овалів, трикутників, квадратів та кругів у першому, другому, третьому та четвертому рядку? Спробуйте порахувати самостійно.
Малята, наше заняття підійшло до кінця. Давайте пригадаємо, чим ми сьогодні займалися. Ми грали з геометричними фігурами, порівнювали їх за кольором, формою та розміром. Грали з веселими цифрами. Давайте ще раз їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Малята, ви сьогодні були дуже уважними та старанними. Любі хлопчики та дівчатка, до нових зустрічей!